І так, діти, починаємо урок, як завжди, з математичної розминки. Перед вами гра «Допоможемо павучку». Що вам потрібно зробити? Зараз будуть на павутинці виникати приклади, ви їх повинні розв'язати, і таким чином ваша правильна відповідь допоможе павучку доплести свою павутину. Готові? Готові павучку допомагати? Починаємо. І так, перший приклад перед вами.
Так.
Так, ось павучок дає вам такий приклад. п'ятсот помножити на сімнадцять. Будь ласка, виконуйте. Підказка. Можна сімнадцять помножити на п'ять, а два нулі дописати.
Можна я скажу, буде вісім п'ятсот.
вісім п'ятсот. Так, ну давай. Перевіряємо.
Тисяч п'ятсот.
Вже порозв'язували, да, теж вісім п'ятсот. Так, молодці, допомогли першому павучку, допомагаємо другому павучку. чотириста двадцять сім поділити на сім.
Буде шістдесят один.
Буде шістдесят один.
шістдесят один.
шістдесят один.
Так, шістдесят один. Беремо по шість, да, тоді по молодці, допомогли другому павучку. І ще в нас один є. Будь ласка, приклад дев'яносто помножити на двадцять три. Зручніше двадцять три помножити на дев'ять і дописати нулик. Будь ласка.
Дві тисячі сімдесят.
Дві тисячі сімдесят.
Дві тисячі сімдесят.
Так, дві тисячі сімдесят. Так, дивимося, дві тисячі сімдесят. Молодці. А тепер в робочому зошиті записуєте. Сьогодні, яке сьогодні грудня в нас?
Друге.
Друг.
Вчора було перше, значить сьогодні друге. Добре. В робочому зошиті пишете. Так, записуємо разом. друге грудня. Так, друге грудня. Класна робота. друге грудня, класна робота. Так, діти, звернемося до вашого підручника.
Сьогодні ми з вами опрацьовуємо параграф двадцять перший, який називається «Величина кута, вимірювання і побудова кутів». Ви собі в зошит запишіть з абзацу тему уроку «Величина кута, крапочка, вимірювання і побудова кутів». Так, величина кута, вимірювання і побудова кутів. Величина кута, вимірювання і побудова кутів. Добре. Уважно послухайте. Кути, так само як і відрізки, можна вимірювати. Перед вами прямий кут, поділений рівно на дев'яносто однакових частин. І от якщо поділити на однакові дев'яносто частинок променями, то одна така частинка, одну таку частинку назвали градусом. Від латинського слова градус – крок, ступінь. І записують, наприклад, ось один і градус маленький кружечок вгорі. Скільки таких градусів вміщує кут, така його градусна міра. Отже, градусна міра прямого кута дев'яносто градусів. Розгорнутого кута дев'яносто та дев'яносто – сто вісімдесят градусів. Отже, запам'ятовуємо. Прямий кут дорівнює дев'яносто градусів, розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів. Ми з вами вчили ще гострий і тупий кут. Отже, гострий кут менший від дев'яноста градусів, а тупий кут більший за дев'яносто, але менший за сто вісімдесят. Далі ми будемо на малюнках показувати градусну міру кута так. Будемо малювати таку дужечку і писати сорок градусів біля цієї дужечки. Ось ви бачите, перед вами кут А О Б дорівнює сорок градусів.
Для вимірювання кутів є прилад, який називається транспортир. В ньому є дві шкали. Чому дві? Тому що кут можна відкладати і з лівої сторони, і з правої сторони. Через те будемо уважними, яку шкалу використовувати. Далі. Зверніть увагу, є центр транспортира. Ви можете на свої транспортири, які у вас зараз є, подивитися і знайти там центр транспортира. Ось і в мене є. Подивитися, що там є дійсно дві шкали, що можна кут будувати нуль градусів з однієї сторони, а можна нуль градусів з другої сторони. Ви бачите, від нуля розгорнутий до ста вісімдесяти, і знову шкала від нуля до ста вісімдесяти. Так. Далі. На наступних малюнках ви можете подивитись, як кут виміряти. Значить, потрібно там, де вершина кута, прикласти центр транспортира. У вас це може бути або рисочка, або є отвір, різні транспортири є, вам треба подивитися, який саме у вас. Далі. Якщо чесно, краще, найкраще прозорий транспортир. Ну, вже якщо який є, такий є, але знайте. Чому прозорий? Тому що, ну, видно все, що відбувається під транспортиром. І так, вершина кута повинна співпасти з нулем. Далі, ви повинні прикласти так свій транспортир, щоб попало ж точно ваш промінь одна сторона на нуль градусів. А тоді дивитеся ось так, у нас кут А О Б. Дивимося від нуля, тільки ж дивіться уважно. Зараз намалюю. Так. Ось від нуля. І йдемо, дивимося. Ось ми бачимо шістдесят градусів. Далі вам міряють ось тупий кут. Дивіться, тепер інша шкала ось нуль. Сумістили так, що вершина кута співпадає з вашим отією рисочкою поділкою центром транспортира. Вирівняли, щоб на нуль попало одна сторона кута. І далі дивитеся ось сюди, вже по зовнішній шкалі, бачите, від нуля і дивимося ось сто десять градусів. сто десять градусів. Так. Тепер ми можемо кут поділити, ж ви пам'ятаєте, проводили промені на кілька кутів. Так от дивіться, якщо у вас кут поділений на два кути, один кут тридцять градусів, другий п'ятдесят, то весь кут великий А О С тридцять плюс п'ятдесят, як відрізки ми вимірювали, буде дорівнювати вісімдесят градусів. Далі. Перед вами ось кут великий тупий М О Н сто десять градусів, його частинка К О Н сорок. Щоб знайти оцю другу частинку, від ста десяти, від всього кута віднімаєте частинку сорок і отримаєте результат сімдесят градусів. Так, наше завдання з вами сьогодні навчитися будувати кути і вимірювати їх.
І так, починаємо. Пишемо вправа сімсот шістдесят два. Вправа сімсот шістдесят два. Діти, в кого транспортира ще сьогодні нема, ви уважно подивіться і теж потім, як купите, зробите таке. Завдання таке. Накресли кут, градусна міра якого дорівнює, ну і тут кілька завдань. Пишемо. Спочатку будемо робити перше завдання. Перше дужечка. Значить, з чого починаєте ви? Ви починаєте з того, що вгорі трошки залишаєте місце для кута і ставите точку, вершину кута, поставте точечку. Оце буде ваша вершина. Перший кут нам потрібно побудувати, ось я напишу, тридцять градусів. тридцять градусів. Так. Тепер беремо транспортир. Так, беремо транспортир. Найдіть його центр, подивіться, де у вас там. І поставте так, щоб за цією нашою вершиною точно-точно співпало. Щоб точно співпало з вершиною. Так. Далі. Тепер в мене зараз я проведу, давайте проведемо промінь. Так. Бо не будеш від чого відкладати, да? Від точки. Давайте в оцю сторону вліво проведіть промінь. Можете навіть з такого транспортира проведіть, а тоді будемо вже відмічати. Так. І так, в нас є точка, вершина кута, є його одна сторона. Я ну дивлюся, щоб всі встигали. Так, є одна сторона. Далі, транспортир. Так, прикладайте так, щоб точно було вершина з центром, а оця сторона попала на нуль градусів. Уважно дивіться, тут на нуль градусів. Подивіться ж, у вас дві шкали, то ви ж виберіть ту, що вам потрібна там, де нулик. Да? Тепер нам потрібно тридцять градусів. Шукаєте, де у вас тридцять градусів, і ставите отут собі олівчиком маленьку таку позначку. Позначку. Так, маленьку позначку. Я поставити тут не можу, бо в мене трошки по-іншому транспортир працює. Вам треба поставити рисочку. І тоді вершину кута з'єднати з цією рисочкою.
Ось дивіться, ви ставите рисочку. Це, бачите, де в мене голуба відмітка, тільки маленьку таку рисочку, там, де у вас тридцять градусів. Тоді вершину кута берете лінієчку або цим самим транспортиром з'єднуєте з цією рисочкою. Так, треба рівно. У мене навіть, бачите, такий автоматичний транспортир, що пише скільки градусів, а ви ж вже самі повинні. Отакий у вас повинен вийти кут, тридцять градусів. Дивіться, що ми з вами ще вчимося робити. Ми ставимо дужечку отак олівчиком і підписуємо маленькими циферками тридцять і кружечок вгорі тридцять градусів. Все. тридцять градусів. Покажіть мені, будь ласка, свої кути. Отак прямо в камеру можете нічого не повертати. Я хочу подивитися, в кого який кут вийшов оцей гострий. Чи вам вдалося, чи не вдалося. О, о, бачу, добре. Артур побачила, побачила. А ну ще Діана, покажи, будь ласка. Так, о, бачу, добре. О, Захар, бачу, дякую. Так, ще хто, діти, бачу. Валя побачила, Настя побачила. Спасибі. Спасибі. Так. Вчимося далі. Так, хто ще Дінасій побачила. Молодець, підпиши, що з тридцять градусів. Да? Підписав? Дужечка і тридцять градусів. Далі, діти. Наступне завдання, мені здається, дуже легке. сто вісімдесят градусів. Я вам підкажу, що це можна зробити і без транспортира, потім тільки перевірити. Як це зробити? Ви берете, будуєте отак пряму і посередині ставите точку, і буде вам, ось дивіться, кут сто вісімдесят градусів. А тоді візьміть транспортир і переконайтеся, що це дійсно сто вісімдесят. Так, і я візьму і переконаюся, поставлю там, де в мене вершина. І ось дивіться, рівно сто вісімдесят градусів. Хоч з однієї сторони шкали дивитися, хоч з другої сторони шкали дивитися. Ось. Отак. О, це воно. Так. Наступний третій кут вчимося будувати сто п'ятнадцять градусів. Пишемо третє. Третє завдання. Так, це було сто вісімдесят, так? сто п'ятнадцять градусів. сто п'ятнадцять градусів. Це кут тупий. То приблизно він, дивіться, буде більше, ніж дев'яносто. Головне тут не переплутати шкалу. Так, перше, що ви робите, проводите ж е, початок цього кута, промінь один. Раз. Одна сторона готова. Проводьте, діти. Вгорі не забудьте залишити місце для побудови ж цього куту. Далі. До речі, можна будувати вершину робити як зліва, так і справа. Тепер беремо транспортир.
Суміщаємо так, щоб вершина співпала з центром транспортира, а сторона вийшла точно на нуль градусів. Тут уважно. Точно на нуль градусів. Далі. Подивіться, якою шкалою користуватись. У мене, наприклад, та, що зовнішня, ось нуль в мене стоїть. І я повинна ось дев'яносто, а треба сто п'ятнадцять, сто, сто десять. Між сто десять і сто двадцять там є така половинка, рисочка середнього розміру. І ви тут ставите маленьку собі таку позначку, рисочку. Для чого ви її ставите? Щоб вершину кута потім з'єднати з цією рисочкою, продовжити. І буде вам друга сторона кута. Так, будь ласка. Значить, від нуля, від нуля, між сто десять і сто двадцять там буде сто п'ятнадцять градусів. Ось такий у вас вийде кут. Позначаємо дужечка і підписуємо сто п'ятнадцять градусів. сто п'ятнадцять градусів. Так. Так. Усіх вийшло? Ану, подивіться на мене, помахайте мені головою. Чи усіх виходило? Так? Добре. Ну, я рада за вас. Так, тренуємося далі, діти. Наступний кут четвертий, сто тридцять два градуси. Пишемо четвертий. Четверте, сто тридцять два градуси. Я вам пропоную, давайте попробуємо тепер потренуємося і з іншої сторони будувати. Місце залишимо отак, зараз покажу. Так. Дивіться, що я хочу вам показати, щоб отут був нуль градусів і ось сюди його будувати, щоб з другої сторони був напрямлений. Давайте спробуємо так. І так, провели. Оце ось буде вершина тепер, щоб ви вміли зліва і справа будувати. Так. Зліва і справа. Беремо транспортир. Тепер ось у нас де буде вершина, так? Так, я свої позначки теж переведу сюди. Суміщаємо, щоб сторона кута точно співпала з нулем. Тепер в мене це ось внутрішня шкала, а ви ж дивіться по своєму транспортиру, як там у вас, бо воно різні бувають. І треба сто тридцять два градуси. Ви шукаєте.
Шукаємо. І так, у нас ось дев'яносто градусів, потім іде сто, сто десять, сто двадцять, сто тридцять, а тоді ще дві маленьких поділки, два градуси. Шукаєте, де у вас сто тридцять два, ставите отут рисочку, рисочку, де в мене ось голубенький показничок, рисочку, і тоді вершину кута з'єднуєте з цією рисочкою. Так. І повинен у вас отакий вийти кут. Так, сто тридцять два градуси. Так, помітимо, дужечка, олівчиком дужечка, а ручкою маленькими циферками записуємо сто тридцять два градуси. сто тридцять два градуси. Так. І п'яте завдання, до речі, теж можна зробити без транспортира, тоді транспортиром перевірити. дев'яносто градусів. Записуємо. П'яте завдання. дев'яносто градусів. У вас зошит у клітинку. Через те ви можете по клітинках побудувати, це навіть може побудувати той, в кого немає транспортира. Тільки точно-точно по клітинках, дивіться. Будуємо прямий кут дев'яносто градусів. Не забудьте, що він позначається не дужечкою, а таким квадратиком. Ось дев'яносто градусів. Побудуйте без транспортира, а тоді транспортиром перевірте, чи дійсно у вас так вийшло, що дев'яносто градусів. Так, я перевіряю своїм транспортиром, чи дійсно в мене так, дев'яносто, о, дев'яносто градусів. Значить, виходить кут дев'яносто градусів і сто вісімдесят можна будувати і без транспортира, тільки перевіряти. Так. І так, у вас тепер є побудовано п'ять кутів за допомогою транспортира. Вам смисл зрозумілий, як будувати, да? Що за чим?
Так.
Так, ну добре. Так. Е, наступне завдання з вашого підручника. Так. Це вправа сімсот сімдесят. Пишемо вправа сімсот сімдесят.
сімсот сімдесят. Тут три завдання. Складається, ну, вірніше, з трьох частин складається вправа. Побудуйте кут А О Б, який дорівнює сто двадцять градусів. Проведи промінь О С так, щоб кут А О С дорівнював тридцять градусів, і знайди градусну міру кута Б О С, що утворився. Так, починаємо з першого завдання. Нам потрібно побудувати кут, що дорівнює сто двадцять градусів. Так. Не забудьте вгорі залишити місце для побудови. Так. Будуємо спочатку одну сторону. Визначте, де у вас буде вершина, зліва чи справа. В мене буде справа. Тут це буде вершина. Кут називається А О Б. То я вже поставлю, отак, дивіться, А, О, О всередині. Ж бачите, ось, е, буковка О, це значить вершина, це точка О. Далі беремо транспортир і будуємо кут сто двадцять градусів. Так, беремо. Не забудьте, центр з вершиною суміщаємо. Сторону кута ставимо так, щоб попало на нуль. Далі з дев'яноста градусів, сто, сто десять, сто двадцять. Ставите, діти, отут рисочку, собі позначку, і з'єднуєте із вершиною кута. І отакий у вас вийде кут. сто двадцять градусів. І тепер ми вже можемо тут поставити вершину Б. Все, в нас вийшов кут А О Б, ось я запишу, сто двадцять градусів. сто двадцять градусів. Це перше завдання. Друге завдання. Проведи промінь О С так, щоб кут К О С дорів-, А О С дорівнював тридцять. Дивіться, А О, і далі отут треба якось так промінь провести, щоб тридцять градусів було. Знову беремо транспортир. Ставимо його в те ж положення, що й було до цього. Тільки тепер вам треба знайти тридцять градусів. Поставити рисочку, з'єднати з вершиною кута. тридцять градусів. Провели промінь О С, значить тут літера С. Тепер дивіться, як ми позначки робимо. Весь кут однією дужечкою позначаєте сто двадцять градусів. Далі, якщо кут іншої градусної міри, треба вже дві дужечки ставити, а оцей кут А О С, ось, дві дужечки ставите і підписуєте тридцять градусів. А знайти вам потрібно градусну міру кута Б О С.
Ось я хвилькою отак позначу, ось оцього кута, що залишився, частинка його, треба знайти. То ви пишете кут Б О С дорівнює. Кут Б О С дорівнює. Давайте подивимося, допоможіть мені. Якщо весь кут сто двадцять градусів, частинка його тридцять, як тоді знайти другу частинку? Ну, я слухаю. Ну, весь кут сто двадцять, частинка його, цього кута
Додати.
додати, весь кут сто двадцять великий, да? Частинка цього кута, зараз попробую показати, ось одна частинка тридцять градусів, а другу частинку як знайти?
Буде відняти і буде дев'яносто градусів.
Відняти. Це як, це знаєте, на що схоже?
Відняти треба.
Дивіться, є відрізок великий, ось сто двадцять, да? І його частинка тридцять. А як знайти другу частинку? Так само з кутами. Пишемо сто двадцять градусів, відняти тридцять градусів. Скільки буде сто двадцять відняти тридцять?
дев'яносто.
дев'яносто градусів. дев'яносто градусів. От ви бачите, ми і знайшли градусну міру кута, той, що залишився. Отже, давайте підведемо коротенько з вами підсумки. Сьогодні на уроці ви,
Ми вивчали в е, кут.
ви дізналися, я надію, що ви навчилися відкладати кути за допомогою транспортира. Навчилися? І ще треба вимірювати.
Навчили.
Є в підручнику завдання на вимірювання, але ж підручника у вас нема, да, щоб поміряти. Прийдеться вам свої кути будувати і вчитися вимірювати. І останнє, що б я хотіла від вас сьогодні почути, підведемо такі підсумки ще в такій формі. Рефлексія, мій настрій. Будь ласка, після уроку подивіться, чи все вам добре вдалося, чи прям дуже гарно, як вам кути сьогодні будувалися. Так.
А й- яка домашня робота?
Яка домашня робота, я напишу в щоденниках, подивіться. Так, о, ну, я дуже рада, що ви всі сьогодні навчилися будувати кути. Все, всім спасибі за роботу. До побачення.
До побачення, гарних вихідних. Побачення. Побачення, не пам'ятаю.
Хорошо, до побачення. Так.